Адміністративна підтримка та зона коворкінгів. В Івано-Франківську відкриють простір для ветеранів та їх родин. Проект реалізують за фінанси Канадського фонду підтримки місцевих ініціатив у співпраці з Агенцією регіонального розвитку. Тут зможуть отримати інформаційну консультацію демобілізовані захисники України. Також вони матимуть можливість брати участь у тренінгах та заходах, спрямованих на реінтеграцію у цивільне життя. Багатофункціональний безбар'єрний заклад укомплектують усім необхідним, кажуть організатори.
Відповідно від пріоритет, від викликів ми розставляємо пріоритети і підтримуємо ті чи інші е, реалії, які потрібні зараз і які є актуальними. В рамках цього проекту планується облаштування ветеранського простору, який буде знаходитися на першому поверсі обласної державної адміністрації.
Отримати всі необхідні послуги у ветеранському просторі зможуть також родини загиблих героїв. Нині такий заклад вкрай важливий, наголошують в обласному управлінні з питань ветеранської політики.
В свій час я теж був стикнувся з такою проблемою. От, власне, коли я пройшов ту реабілітацію у госпіталі, все вийшов за межі лікарняного подвір'я, тобто і куди правильно рухатись далі, в мене розуміння в цілому відверто не було. Такий простір повинен глобально полегшити життя ветерана, котрий повернувся додому. Тобто це через комплекс надання соціальних послуг. Така структура повинна включати в собі дуже-дуже багато аспектів в різних напрямках життя ветерана.
Загальна сума проєкту – один мільйон триста тисяч гривень. Ветеранський простір мають намір відкрити до кінця року. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.